Ну що ж, друзі, всім привіт! І сьогодні буду грати подобну гру, як та, там, де я не міг пройти. Але тут будуть уже, типу, такі ж самі монстри, але вони будуть повільні. І вони ще, знаєте, які? До речі, дивіться, як я вмію. Хи-хи-хи. Отак от я ще вмію просто. І, до речі, отут вони будуть повільні. І ще це типу бреінроти, дивіться. Міовел, Strawberry Elephant. І тут є, до речі, не брейнрот, і це Семі. Із, ну, розробники цього брейнрота. Але чомусь він зі мною ганяється. Ну буде. Так, Strawberry Elephant. А де Семі? Семі, де? Його видалили чи що? Семі. Це. А може, він самий верхній? Звичайно, він був на найнижчому рівні, а тепер він на походу на найвищому рівні. До речі, а Strawberry Elephant був на найвищому, а тепер Міо був на найвищому. Та, все, Семі тепер на найвищому, походу. Прикол. Зазвичай Strawberry Elephant був на найвищому, а тепер там Семі. Семі був на найнижчому. О, а тепер там Strawberry Elephant. А посередині був М'явел, і він там залишився. М'явел на місці залишився. Семі і Strawberry Elephant що то ні. Оу! Хей! Оу! О, лагає, лагає! Прикольний паркур, мені подобається. Мені цікаво, зараз мені дадуть. О! Нормас. <laughs> Я не знав, що так прикольно можна зробити. А не мов кеме. Так, ковер самоліт, який мені не потрібен, тому що він за робакси. Був би за робакси, він теж мені не потрібен, бо я відео знімаю на YouTube. А не мов кеме. До речі, це не читерство. Це мені дали безкоштовно за те, що я захотів вийти, щоб я не виходив. Мені це дали. Тому це не читерство, я вважаю. Мені це дали, значить, можна. І тут навіть рукавички дали ж. Значить, можна. В деяких іграх, до речі, дають пружинки, щоб ти не виходив. Сори. Тобто ти хочеш вийти, а там пружинку тобі дають в екрані. Всовують безкоштовно. Отак от. <laughs> Придумали, щоб не виходили люди. Прикольно. Звісно, придумали. Ой-ой-ой. Добре. Давайте спробуємо це пройти. Анемо кеме.
Ти бачили? Там якась рукавичка, я її дуже хочу. Давай. Пф. Вау. А тепер назад. Капець. А, я думав, пружинка заникне. Капець. Я помилявся. Так, давайте, просто. Ми дуже швидкі. Ми супер швидкі. До речі, напишіть, ви проходили цей паркур? Він доволі такий великий. Ви його проходили чи ні? Напишіть в коментарях. Або якщо ви не проходили, то тоді напишіть: "Я не проходив", а якщо ви хоч до якогось рівня доходили, тоді можете написати, типу, я доходив я доходив там до синього, я доходив до от этого. Наприклад, я не знаю, ну оцей от, це який? Бежевий чи жовтий? Здається, да, це більш бежевий. Я доходив до бежевого, ну просто напишіть, типу, до якого ви, наприклад, доходили, або взагалі не проходили, ніколи не грали. Або напишіть, типу, те, що ви проходили до кінця. То як хочете. Зараз хто? М'явол там. А Семі де? Якщо Семі не буде, я дуже засмучуся. Де Семі? Семі, Спайдер. Ні, ну бачите? Ні, там це ті штуки, яких я падаю, там обов'язково, походу, треба без пружинку. Ви бачили, як мене далеко просто. Я прям не можу туди. Пружинка дуже швидка, і тому це доволі складно робити там. Семі Спайдер. Тун-тун-тун. Блін, а хто грає в Steal Brainrot? Цікаво мені. Хто грає в Steal Brainrot? О, і до речі, можете написати в коментарях, типу, ви граєте, ви більше любите Steal Brainrot чи Grow a Garden? Я Steal Brainrot, це в мене найулюбленіша гра. Тому що що в Grow a Garden робити? Я там грав, там вже прикольно. Але, ну, серйозно, ну Джендл, розробник. І за цього гра була на першому місці. Я хотів, щоб було Steal Brainrot на першому. Потім по Steal Brainrot це супер крута гра. Оу! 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 Да! Ви це бачили, я виграв. О, тут м'явол, м'явол. М'явел, рятуйте, м'явел. М'явел мене хоче з'їсти. Чи ні? Реально, де Семі?
Семі Спайдер зник без лісти. Спайдер зник без лісти. Да? Мені здається, що він зник просто з гри, мені здається. Але за що? Що він зробив такого? Оу! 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 Фу, це дуже складно. Що? Я думаю тепер. Я думаю, чому я хочу сказати, чому м'яко не за мною взагалі не йде? А зараз я бачу, і тепер м'яко за мною. Навіщо я це сказав? Тепер я думаю. Оп, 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 оп. Вау, хоп, вау, хоп, хоп. Давайте швидше трохи. О, серйозно. Ідіть за іншими людьми, Мяфл. Містер Мяфл, іди за іншими людьми. Тут окрім мене що, нікого нема? Є. Блін, а де Семі? Мене це засмучує, що Семі нема. Де він? Він тут був в грі, я знаю. Ай, я впав. Це капець взагалі. Круто. Блін, я серйозно, де Семі? Він був в грі. Може, він дуже високо? Я не знаю, може, мені це відео навіть на дві частини треба буде зробити. Тому що тут дуже великий паркур. А? А? Фух, я навіть не знаю, що мені. Я мене налякав. Да, правильно, Мяу. Іди туди. Блін, ну де Семі? Саміні Спайдеріні. Від нього залишився лише Саміні Спайдеріні брейнрот. Ой. Давайте обережно. Мяу за мною не женеться, а от мене лагає. Саміні Спайдеріні. Оп! Оп! Я зараз придумав. Лестницю. Оп, оп, оп. Ой, Мяу за мною. Я ж кажу, до речі, що вони дуже повільно рухаються. Мяу. Мяу. Прям реально дуже повільно. Я навіть обганяю їх. Що має бути навпаки. Семі, де?
Де Семі? Please. Добавте назад Семі. Якщо... Може, він тут є, але він дуже далеко. А я хочу, щоб він був в грі. Він дуже прикольний. Семі створив найкращу гру в Роблоксі. У, я так вважаю. Тому що, ну, серйозно, Steal Brainrot, ну це ж дуже круто. А якщо приватка, тоді це взагалі на оновлення 21:00. Ну це по іспанському часу. По іспанському часу це 21:00. У вас це в Україні це 22:00 оновлення. А також вівторок в Іспанії в 00, у вас це перша ночі в Україні. Капець. Просто година різниця. У вас на годину більше, у нас на годину менше. Короче, у вас на годину більше. Боже, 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 божечки. Так. 10 хвилин. І зараз буде 20 секунд скоро. Ух, давай, давай, давай. Валим, валим, валим на гелику. І на самокаті, і велиці. Валим, валим, валим на гелики і на самокаті, і вельки. Оп! Оп! Я просто забув. А цікаво, чому тут нема волхопа? Було б прикольно. Типу волхопить можна було б. Я думаю, що було б прикольно доволі. От тут я вважаю, що мабуть Strawberry Elephant. Дивіться, все червоне. Просто ідеально для нього. Окей. Окей. Йоу. Я нарікаєш. Це в мене все будто це не м'явл, а Cursed м'явл. Ну. А! Що за... Six Seven! Six Seven! Чому Six Seven за мною? Чому не м'явл? А! Вони обоє за мною. Що? Six Seven і м'явл одразу? А це нормально? А все, це був баг. Це ми одразу два. А куди мені? А. Cursed м'явл відчуття. Тобто Cursed це в перекладі проклятий. В мене ж те, це проклятий м'явл. Він дуже страшний. О, до речі, нова мутація в Steal Brainrot є. Cursed. Проклята мутація. От тут мене бентежить те, що тут не Семі, а Six Seven! Що? Це вже Cursed Six Seven якийсь проклятий. Відчуття. Давай, давай, давай. Давай, швидше, пошвидше, пошвидше. Мене цей Six Seven лякає. А!
Six Seven Cursed. Ти дурак? Six Seven Cursed, ти дурак. Ти на мене напав. Ти дурак, Six Seven Cursed. Я Six Seven молодець, а ти ж мене лякаєш, Six Seven Cursed. Cursed, тому що це як будто ви проклятий Six Seven, я відчуваю це. Моє життя, як будто це проклятий Six Seven. Давай. Опа. А, Six Seven, Six Seven, проклятий, як будто. Будто Наруто. Seven. Іди. Іди, Six Seven, ти мене лякаєш, ти cursed якийсь. Якийсь cursed Six Seven. Коли може піде на... Давай швидше. Ай ми гатіто, ай ми гатіто, ай ми гатіто, мяу, мяу. Оп, оп, вау, вау. Нет, то блін, ви це бачили знову? Та сама історія. Давайте кошти Six Seven. Мені треба ще встановити, боже. Що я підписався? Ні на що. Давай. Один, два, Cursed Six Seven, три Cursed Six Seven, чотири Cursed Six Seven, five Cursed Six Seven. А, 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 да, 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 да. Six Seven, ти не переміг. Я переможець. О-о, це вже проблема, що він так близько до мене буде. Ні, ні, Cursed Six Seven, не думай. Не думай про це. Не думай. Не думай. Не думай. О-о. Ну що ж, друзі, всі бувайте, тому що я певен, що я цей паркур не пройду, але давайте спочатку пройдемо такі маленькі паркури. Давайте. Хто хоче другу частину, скажіть. Але ви бачили, як це було круто, як я там був? Я там просто. Як я? Ага. Ви це бачили? До речі, хто хоче, щоб я зробив другу частину, напишіть в коментарях. А я знову помер. Давайте мені паркур пройдемо, і я закінчу, добре? Домовились? О.
А це нормально зараз було? Те, що мене було як божевільний. Давайте це пройдемо. От легко. Називається кукла тебе занята. А, тут уже видно все. Ну давайте. Вот так. Вот так, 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 так, вот так, вот так, вот так, 380 так. О, дівчинка щось дуже повільно. Давай, six seven. Тун-тун-тун-тун-тун. Добре, це все робимо. О, вау. Давайте знову спробуємо. Паркур мені цікаво. Тун-тун-тун, сахур. Удін-дін-дін-дін-дін-тун. Давайте, ми професіонали, ми витримаємо це. Ні. Не витримаємо це. Прям туди. Прям туди, ви це бачили? Я дуже хочу це пройти. О, олічки. О-о. Давайте. Один, один, х1, х1. Якщо спружинка, тоді я буду як божевільний. Ви це бачили? Х1, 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 Х1. Оп, оп. Давай, оп, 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 оп. Вау. Дивіться, давайте зробимо пружинка. О, дивіться, можемо читерить. Отак. Хоп. <laughs> Дівчинка, привіт. Ну що ж, друзі, я думаю, що вже можна закінчувати відео. Ну що ж, всі бувайте!